Позбиралися солдати біля танка на війні. Хочуть Путіну сказати своє гнівне слово «ні». Вже пора тобі сконати. В Кремль листа до нього шлють. Досить край наш плюндрувати, прямо в пекло тобі путь. Щоб ти здох, сконав, щоб репнув, у смолі щоб ти кипів. Тебе чорт щоб в спину гепнув, бо ти все це заробив. Ти скотина, сучий потрох, гнилий тельбух кабана. Ти спалив наш край на порох, через тебе йде війна. Щоб не міг ти вже діждати сходу сонця більш щодня. Через тебе плаче мати, плаче вбитих вся рідня. Пише лист Іван з Донбасу і Петро з Карпатських гір. Не дамо країну нашу тобі, катові, повір. А дамо ми тобі дулю з сіллю, з перцем для смаку, щоб тобі Господь дав гулю десь у правому боку, щоб дав гулю ще й у спину, ще й у мізки, як кулак. Бо ти, стерво, сучий сину, ми зламаєм тобі карк. Підписали лист солдати, в нього плюнули всі враз, з побажаннями сконати, бо війну зробив у нас.